Звісно, Трамп навряд чи готовий до якихось реальних дій. І він говорить про те, що це відповідальність європейців, і що цей механізм і має бути оптимальним з точки зору Трампа, який я оптимальним не вважаю, коли європейці купують зброю для України, а американці просто виступають в ролі країни, яка цю зброю продає і таким чином збагачується на конфлікті, який, до речі, важливий насамперед з точки зору їхньої національної безпеки, не менше, ніж європейської. Але в будь-якому разі це теж важливий поворот, коли він говорить про продаж цієї зброї, тому що я вам нагадаю, що на початку президентства Трампа багато хто висловлював припущення, що він і зброю заборонить продавати. Ще один важливий момент – це те, що Сполучені Штати тепер можуть перейти до продажу не тільки оборонної, але й наступальної зброї. І про це, зокрема, говорив на засіданні Ради безпеки ООН державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. До речі, я хотів би знову звернути увагу, що риторика державного секретаря Сполучених Штатів змінилася буквально протягом одного дня від його заяв про те, що Росія має припинити війну, а Україна підписати мирну угоду, до заяв, що Сполучені Штати готові надавати Україні наступальну зброю. Це означає, що от цей державний апарат Сполучених Штатів вже почав як флюгер розвертатися за черговими висловлюваннями Дональда Трампа, а Марко Рубіо – це такий індикатор. Бо це чиновник, який постійно намагається бути кращим учнем Дональда Трампа, щоб вибороти у Джей Ді Венса місце наступника Трампа на президентських виборах 2028 року. І це теж важливий момент. Тому коли говорять, ну сказав і сказав, і що зараз зміниться? От буде змінюватися сама траєкторія їхніх думок, а можливо їхніх дій в тих рамках, в яких ми бачимо їхню готовність надавати нам військову підтримку.